У житті кожного з нас трапляються зустрічі, які визначають усю подальшу нашу долю. Для мене такою ключовою зустріччю із великої літери стала зустріч із блаженнішим митрополитом Володимиром, людиною, яка стала для мене усім – духовним батьком, вчителем, наставником, другом. Мені пощастило працювати із блаженнішим владикою довгі 16 років. Робочий день зазвичай був ненормованим. Він розпочинався рано вранці і міг закінчуватися пізно вночі. Предстоятель нашої церкви постійно перебував у русі, відвідуючи єпархії, відповідаючи на запит пастви. Відповідно, так було і зі мною, його супутником та особистим секретарем. Повертаючись до Києва з чергового відрядження, ще не переступивши поріг митрополичої резиденції, владика вже запитував: «Ну так що там, куди їдемо далі?» Блаженніший був людиною, поруч із якою працювалося легко і радісно. Напевно, кожен, хто говоритиме про нього в цьому фільмі, погодиться зі мною. Це була дійсно Божа та свята людина. У його особистості сполучалося, здавалось би, несполучне. Він був одночасно м'який та принциповий, чуйний та вимогливий. Митрополит Володимир любив друзів і завжди був відкритим та щиросердним у спілкуванні майже зі всіма. Але у цій людині завжди була помітна таїна. Кожному, хто добре знав його, впадало в око: владика Володимир живе молитвою, богослужінням, живе досвідом реального богоспілкування. Це була феноменально освічена людина. Погляньмо на тексти, що належать його перу. Згадаймо проповіді Блаженнішого. Всі слова митрополита Володимира були максимально прозорі для смислу. Там немає ніякої візантійської архітектури, ніяких складних для розуміння складнопідрядних речень. Але кожна фраза завжди була насичена смислом.
Я хочу згадати свою першу зустріч і перше враження від блаженнішого митрополита Володимира. Я тоді був студентом Київського університету. Ми з друзями, філософами на свята великі ходили в Лавру на богослужіння. І це була Трійця, Якраз це був 93-й рік, тобто це перша трійця, яку Блаженніший служив в Лаврі як представитель Української православної церкви. І ми втрьох пішли в Лавру. А я на той час, як студент-філософ, який до того ж цікавився богослов'ям і вже був студентом і духовної семінарії, був на богослужінні. І мене вразила проповідь Блаженнішого митрополита Володимира. Це була проповідь, яка була зрозуміла студенту і професору, там, не знаю, людині, яка здобуває вищу освіту, і бабусі, яка, ну, скажімо так, дивиться на світ дещо простіше, ніж науковці.
Я вихований при ногах Гамаліїла, пише про себе апостол Павло. Так само і я, пробувши 16 років біля блаженнішого владики, можу сьогодні сказати так дійсно, я вихований при ногах митрополита Володимира, мого особистого Гамаліїла. Найгірше, що є у церкві, казав якось блаженніший, це фарисейство. Владика Володимир був людиною церкви, людиною, яка глибоко шанувала церковну традицію. Але головною його особливістю була справжність. Він був дуже далекий від фарисейства, тобто релігійного формалізму. Але це був не політичний або естетичний вибір, а вибір екзистенційний, життєвий. Він не був консерватором або лібералом. Він був Божою людиною і жив Христом. Жив для Христа, жив з Христом і у Христі. «Дід, ти поп?» – спитав якось незнайомий чоловік митрополита Володимира, коли той прогулювався лаврою. «Так, піп», – відповів блаженніший. Чому ж його можна було сплутати зі стареньким священником, звичайним священником? А тому, що він ніколи і нічим не підкреслював свого високого статусу.
У мене було таке досить таке якесь уявлення, досить примарне про Блаженнішого, що він видавався такою якоюсь надземною істотою, небожителем. І коли я дізнався, що я потрапив до нього на послуг, це був такий шок легкий. Але буквально з перших днів починаєш розуміти, що це звичайна людина, це дуже добра людина, і потім, знаєте, таке ставлення, воно до Блаженнішого, я вже його сприймав, ну, я думаю, як і всі, хто перебував біля нього, як такого доброго батька люблячого. Я був на зміні в митрополії, і раптом мене Блаженніший викликав і сказав, що повинен приїхати якийсь важливий дуже гість до нього, а нічого не було підготовлено, і Коли я вже прийшов з якимись там цукерками до чаю, щоб я поки я мав накрити, то я побачив таку картину, що Блаженніший накриває сам стіл. І ми от з ним вдвох накривали цей стіл.
Для митрополита Володимира не був важливим статус людини, з якою він спілкується. У нього був колосальний адміністративний досвід, колосальний досвід спілкування із людьми. І, звісно, він умів з належною дипломатичністю спілкуватися як з президентами, міністрами, урядовцями. Проте головним для нього усе ж була не посада, не політичні або фінансові можливості людини, а її серце, думки, душа.
Я якось прихворів, був бронхіт такий сильний, чи навіть запалення було, і щось лікування не йшло, не йшло, не йшло. Я приїхав в Лавру, а я був тоді міністром. Приїхав в Лавру, <clears throat> щоб посповідатися, помолитися. І тут раптом мене знаходять. Я не афішував це нічого. Знаходять, кажуть, у вас чекає блаженніший, він хоче, щоб ви до його заїхали. Я заїхав до нього. Ну і настроївся, що є в нього ж якесь прохання, чи щось, якась проблема, яку треба вирішувати. Я так сів, привіталися, все сіли, поговорили про те, про се. Ну, тільки сказав єдине, ну, помагайте нам, помагайте церкві. От ми там говорили про якесь видання, щось. Я кажу, так що по цьому виданню? Ні, не по цьому виданню треба допомогти. Це газети якісь там чи щось. Ні, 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 це ми самі. Я просто вам розказую, що ми робимо. І ми так поговорили, він пару слів про здоров'я спитав. Все, і я побув, побув і поїхав в лікарню. Я вам скажу, наступного дня в мене, ну, так раз і пішло на таке. А то воно затормозилась була ця хвороба і не йшло на виздоровлення, а так туди-сюди. Ну, бувають такі моменти, що лікарі вже все перепробували, а не допомагає. Після Володимира я весь час, як то кажуть, ця бесіда з ним, коли я в лікарні був, вона як це отут десь в усьому мені була.
У коло спілкування митрополита Володимира входили як заможні, так і зовсім убогі люди. Спілкуватися із Блаженнішим так любили як українські президенти, так і інші люди, в руках яких були сконцентровані владні повноваження. Стомлені від лестощів, обтяжені владою, вони відкривали у митрополиті Володимирі людину, з якою можна було спілкуватися, як із рівним, без лестощів, без бажання сподобатися, відкриваючи себе таким, яким ти є насправді.
В нього незвичайна реакція на події, які відбуваються поруч. В нього дуже такий гострий розум був. От, і він завжди говорив про суть питання. Доводив логічно те, що хотів, щоб люди його почули.
На всіх заходах, в яких я був присутній, і в приватних бесідах, і на загалах, і на слово пастиря, я відчував таке тепло, впевненість, віру в цю людину, що для мене на сьогоднішній день це єдиний святий, який я знав вживу. Він чітко розумів, що в душі кожного знаходиться, що кому більше болить. Він був настільки авторитетний, що не було, мабуть, жодного посадовця в Україні, який міг знехтувати зустрічем з ним. Це вважалось, мені здається, що це вважалось за щастя побути разом з ним.
Митрополит Володимир повернувся до Києва 1992 року. 22 роки його предстоятельства припали на добу соціальних та економічних реформ. Це був дуже важкий час для наших людей. Час, коли сотні українців жили та, на жаль, і досі живуть у бідності. Чи випадково Господь послав Україні блаженнішого Володимира саме у цей злиденний та голодний час? Божі задуми незбагненні. Але не сумніваюся, що у ці тяжкі часи Україні був потрібен саме такий, чуйний серцем та милосердний предстоятель. Пастир, голос якого вівці чують і йдуть за ним.
Такая личность, на мой взгляд, которая дается раз в столетие. Была возможность отснять множество фотографий. В основном это были репортажные снимки с событий, с архипастырских визитов, со встреч. Самые такие душевные и теплые фотографии — это вне служб, вне официальных встреч, это где-нибудь на природе, это поездка домой в Марковцы, это когда блаженнейший проявлял свою улыбку полностью по-человечески. Если озвучу цифру в 10 тысяч снимков, то не ошибусь.
На пам'ятному хресті, що стоїть на могилі блаженнішого, викарбувані його відомі нам усім слова. Ніколи нічого не просив, ні від чого не відмовлявся. Слава Богу за все. Це було життєве кредо блаженно спочилого нашого митрополита. Блаженніший не просив, але люди, які бачили, що митрополит живе скромно, охоче йому жертвували.
Ці кошти блаженніший роздавав нужденним та на різні церковні проекти. Траплялося і так, що владика роздавав більше, ніж це було би доцільно з раціональної точки зору. І тоді, коли виникала нагальна потреба у коштах, ми питали блаженнішого, що робити. Господь управить, була відповідь владики. Саме так і ставалося.
Одного разу виникло питання, що можна при церкві зробити. І я запропонував, що можна зробити кабінет офтальмологічний. І обговорюючи, ми приходимо до висновку, що є можливість купити обладнання і поставити його в якомусь приміщенні. Блаженніший благословляє, не думаючи, в Зимненському монастирі, тому що Матір Божа Зимненська якраз покровительниця людей, які погано бачать. І через те Блаженніший благословив саме там зробити кабінет по боротьбі зі сліпотою. І взагалі Блаженніший, коли ми пропонували ще якісь кабінети десь, наприклад, в Києві, він сказав ні. Тут люди мають можливість отримати медичну допомогу. Будемо робити там, де людям тяжко отримати медичну допомогу професійну. І він благословив спочатку там кабінет, а потім благословив кабінет в Головчинецькому жіночому монастирі, що на Хмельниччині. І він сказав: доктор, збирайтеся, їдемо в Головчинці на роботу. Будемо відкривати ще один кабінет, дайте мені проєкт комерційний, я куплю сам обладнання. Хороше обладнання, такого обладнання немає навіть в обласному центрі. І Блаженніший сказав: я для своїх земляків куплю це обладнання, але ви будете працювати там.
Минуло більше року відтоді, як спочив наш блаженніший владика Володимир. Чи не найскладнішим був цей період і у моєму особистому житті? Гадаю, найтрагічніший рік це є і в новітній історії України. Щодня я задавав та задаю собі запитання, а що би сказав з того чи іншого приводу блаженніший? А як би повів у цій чи іншій ситуації себе він? А як можна залагодити цю або іншу проблему, якщо керуватися логікою блаженнішого? Мені, я думаю, так як і багатьом із нас, дуже бракує митрополита Володимира. І його дуже бракує сучасній Україні. В ній сьогодні панує незгода та ллються рікою сльози матерів. І мені особисто, і нашій церкві в цілому ще важко усвідомити, що ми втратили митрополита Володимира, нашого молитовника і заступника, нашого батька. Цього року ми відзначаємо 80-ліття з дня народження митрополита Володимира. На жаль, уже без нього. І це не лише формальний ювілей.
Це привід для того, щоб ще раз згадати блаженнішого владику та його духовну спадщину. Властиве йому бачення шляхів розв'язання тих або інших проблем, які сьогодні існують у розділеній українській церкві.
Прошу вас всех помнить, прежде всего, что мы христиане. От Христа мы, от Бога, и должны соответствовать хоть в какой-то мере и степени, как апостол Павел говорит, стать родными и близкими для Христа и для собратьев наших, которые тоже с нами вместе идут по жизненному пути. Я желаю всем верующим не просто носить имя православного, носить это с высоким достоинством, с боязнью опорочить его. И тогда Господь будет с нами. А наша цель в жизни, поставлена самим Господом, это уподобляться Богу через жизнь, через подвиги, через исповедание веры нашей, уподобляться Богу до той меры степени, какой называется Священное Писание, когда становимся обожествленными. Это высшая степень духовного совершенства. Такая просьба моя молиться за мир в Украине, за православие украинское.
Фондом пам'яті блаженнішого митрополита Володимира створено і меморіальний музей.
Дуже багато відвідувачів, які заходять до музею, діляться враженнями про те, яка тут атмосфера. І майже всі, без виключень, кажуть, що повне відчуття присутності самого митрополита Володимира. Ті речі, які його оточували, ті самі ікони, перед якими він молився, святині. Все це створює таку атмосферу, яка дає людям втіху. Ті, хто його знали, іноді сумують, але здебільшого говорять про те, що вони ніби поспілкувались з митрополитом, ніби взяли і потримали його за руку. Ті, хто його ніколи не знав, з таким подивом вражені дуже тою постаттю, от, яка перед ними відкривається.
Плекаючи пам'ять про митрополита Володимира, ми віримо та надіємося, що наш блаженно спочилий предстоятель не полишає своєю опікою нашу Україну та церкву. Молиться за нас перед престолом Божим. Вічна йому пам'ять.